Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні подивимося з вами на лялечку Паола Рейна. Вона приїхала до мене з магазину Міккі Маус. Ви можете перейти за посиланням, я залишу під відео. І в цьому магазині ще багато чого є, є на що подивитись і що придбати. Дякую магазину Міккі Маус за те, що він надає можливість показати вам багато, багато ляльок, ну, насправді багато. Я б не змогла придбати таку кількість, тому мені і самій цікаво, і вам покажу. Це хлопчик на ім'я Бальбіно. Ось так. Так. І хочу вам сказати, артикул 14835. Продається в трусиках, в пакетику. Ось так. Так. Ну, тут, звичайно, така бумажечка. Тут написано, що це Паола Рейна. Так. Хлопчик на молді Ліу з чорним волоссям і зеленими очима. Але вони такі, знаєте, не яскраво зелені, ну, не такі сіро-зелені, я б сказала. Дуже красиві, красиві очі. Тут і чубчик є цього хлопчика, така зачіска цікава. Голова пофарбована в колір волосся. І прошивка досить добра. Тобто, коли тримаєш в руках, і отак, я отак роблю, то відчувається, що волосся багато. Красивий хлопчик, він такого кольору світло-коричневий. В мене немає, на жаль, з чим порівняти. Ну, тобто це точно не самий темний скінтон. Можливо, це середній. А можливо, щось новеньке вже випустила фірма Паола Рейна. Я не знаю. Але він такий трошки, ну, світло-смуглий. Ось так я б сказала. В нього матові губки. У дівчаток вони такі ну, глянцеві, а тут матові такі от губки. Вій немає. Це ж хлопчик. Такі темно-сірі бровки. Ось такий красунчик. Волосся пряме, воно не курчаве. От, дуже приємне на дотик.
На мій погляд, лялечка дуже красива, дуже красивий хлопчик. Ну, мені здається, що якщо приклеїти вії, і дівчинка <laughs> дуже гарно вийде з такою зачіскою. Волосся лежить так, не стерчить. Знаєте, буває, знімаєш оцю плівочку, і воно опа, і підскочило. А тут дуже красива зачіска, дуже гарно лежить. Ось така. Такий чубчик. Трусики гарні, гарні, гарні. Кажу не в перший раз, що ті труси, що були в попередніх колекціях, в попередніх роках, ну, мені не подобались. А тут прям, ну вау, дуже гарні. Ось такий хлопчик. Якщо ви збираєте хлопчиків, то треба брати. Дуже, дуже цікавий. Мені взагалі подобається цей молд. А ось ще поєднання чорне волосся і зелені очі, ну, на мій погляд, дуже красиво. Такий він ще й рум'яний трошечки. От. Я думаю, на цей тон шкіри буде дуже легко підібрати якийсь одяг. Йому буде пасувати все, бо він з темним волоссям, трошки смуглявий, дуже гарний. Ну, все, дівчата, лялечка без коробки, без одягу. Хочу показати вам ще на весь зріст, ось так. Ось, тому тут багато розповідати немає чого. От, ось такий. Такий красунчик. Я б собі придбала, <laughs> чесно. Мені сподобався. Все, дівчатка, якщо вам сподобалась лялечка і ви будете собі таку купляти, напишіть мені в коментарях. Мені буде цікаво це дізнатися. Якщо сподобалось відео, поставте мені вподобайку. Підписуйтесь, якщо ще не підписані на мій канал. Тут буде ще багато всяких оглядів, майстер-класів. От, тому, щоб не загубити мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного дня і до побачення!